Все, ногу кидай назад.
Оп. Вісім. Дев'ять.
Ну давай тепер.
На шарах. Давай.
Все, пішов на бік. Все, пішов.
Ні, ні, тепер, ні, тепер не треба.
Два. Тепер назад.
Тепер просто.
А я путаюся ногами.
Ну добре, ти вже
А
Та кру...
лиш кругленької.
це я.
Круглої валиш.
А це я кругленький похуй.
Ти вже лиш кругленької.
Круглої ти валиш.
А тепер другий бік. Оп. А другий я путаюся.
Але він же має кругленької, боже.
Ну та добре, це взагалі супер.
А другий я путаюся. А тепер правішим. А тепер правий бік. Правий бік, ну, впадеш.
Кидай ногу назад. Отак. Все, нога взад, де ліва.
Опа. Я путаюся ногами.
Не путаєш, гуля.
А тепер давай під музику.
Давай.
Давай тако десь. Раз, два, три, раз, два, три, але борше.
Давай тако.
Оп. Оп, швиденько є.
<laughs>
Ми зараз йобнемося.
Нє.
Мар'яна, ти кричиш. Мар'яна, ма, ма, та мала лишився. То скричить, ти ж Мар'яна, ти ж Та я йду додому вже.
Тихо.
Лягайте спати, тихо.